Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку 101». Вже місяць у дітей триває літній відпочинок. На жаль, канікули не проходять без прикрих випадків, що виникають з вини дітей. Легковажне поводження малечі з вогнем, водою, газом, незнання елементарних правил безпечної поведінки – це першопричини сумних та трагічних наслідків. Тому сьогодні ми розповімо про роботу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області щодо навчання дітей основних правил безпечної життєдіяльності. Попереду довге спекотне літо. Завдання дорослих – організувати безпечний відпочинок дітям. І добре, якщо вони знають та дотримуються правил власної безпеки. Але трапляються непоодинокі випадки, коли саме діти стають винуватцями та жертвами надзвичайних ситуацій. З метою організації безпечного літнього відпочинку та оздоровлення дітей у 2014 році Головним управлінням Держслужби з надзвичайних ситуацій області започатковано акцію «Дітям Рівненщини безпечний відпочинок». Загалом із початку червня на Рівненщині почали роботу 17 оздоровчих таборів. Тому протягом усіх літніх канікул рятувальники відвідують кожну зміну дитячих закладів відпочинку та нагадають дітям основні правила пожежної безпеки у побуті та правила відпочинку на природі. Під час зустрічей рятувальники демонструють пожежну техніку, знайомлять дітей із правилами безпечного відпочинку на воді та у лісі, нагадують, як поводитися з вогнем, показують, як правильно гасити пожежу. А також малеча залюбки переглядає пожежно-профілактичний мультфільм, створений на замовлення Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
А тепер про останні новини у нашому місті. Вкотре неймовірна супергероїня на ім'я Фокс приходить на допомогу до мешканців міста.
Служба МНС щодня когось рятує, а допомагають нам супергероїня Фокс і робот Трот. Пам'ятаю, як ми спрацювали разом.
Загорівся будинок, пожежники мчать на допомогу. У-у-у-у.
Так можна квартиру спалити. Скатертина могла зайнятись. Вибач, не подумав. Треба над газом повісити. Швидше висохне. А тепер я попрасую свою спідничку. Де горить? Там, де ти розпалила вогнище. У маминій кімнаті. Ай, що робити? Що робити? Всюди горить. А! Зателефонуємо 101.
Служба порятунку МНС України слухає.
Алло, в нас пожежа.
Скажіть вашу адресу.
Вулиця Київська, 5, квартира 12, п'ятий поверх.
Пожежа в квартирі. Чергова машина на виїзд.
У наших друзів пожежа, пожежа.
Не гаймо часу.
Дихай через вологий рушник. Біжимо на балкон. Пригинайся до підлоги, там менше диму. Треба кликати дорослих на допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть!
Троте, діти у небезпеці. Головне врятувати їх.
Я вимкнув всі електроприлади.
Мерщій лікарів! Діти ледь живі.
Оскільки службі МНС доводиться щодня рятувати людське життя, давайте розкажемо усім дітям, як діяти під час виникнення пожежі.
Ось яку листівку ми створили для дітей, щоб навчити їх, як вберегтися від небезпеки. Чому виникають пожежі? Ігри з вогнем. Феєрверки в приміщеннях.
Неправильне користування газом та електроплитами. Залишені увімкненими електроприлади.
На прямому зв'язку зі студією наші герої Фокс і Трот. Їм слово.
Ми завжди готові допомогти, адже комфортно там, де безпечно.
Тепер, діти, ви зрозуміли, що пустощі з вогнем небезпечні. Добре, що у нашої родини є такі гарні друзі.
Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій переконані, що подібні заходи допоможуть зменшити кількість нещасних випадків із дітьми та забезпечать безпечний відпочинок молодого покоління. У силу різних життєвих обставин, на жаль, не усі діти зможуть відвідати літні табори під час шкільних канікул. Проте і дана категорія дітей не залишається без уваги рятувальників. В усіх містах та районах області для дітей рятувальники проводять цікаві громадські акції. Рятувальники організовують виставки пожежно-рятувальної спеціальної та інженерної техніки. Діти мають можливість ознайомитися з тактико-технічними характеристиками спецавтомобілів та бойового спорядження. Вогнеборці розповідають, у яких випадках використовується те чи інше обладнання. Діти завжди юрбою оточують бійців служби порятунку, адже усім надзвичайно цікаво подивитися на бойове спорядження та спецтехніку. Найбільше захоплення у всіх викликають такі види спорядження, як бензоріз, за допомогою якого рятувальники ліквідовують наслідки дорожньо-транспортних пригод, і спеціальні ножниці, котрі швидко розрізають металеві конструкції та застосовуються для того, щоб у випадку біди дістатися до зачиненої квартири крізь металеві двері та віконні решітки. І пневмоподушка, котра здатна легко підняти 20-тонний автомобіль, а також апарати захисту органів дихання, без яких робота рятувальників у задимленому приміщенні просто неможлива. Піротехніки обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій на прикладі муляжів демонструють різні види боєприпасів, котрі їм досить часто доводиться вилучати із землі, а саме міни, гранати, снаряди, бомби та кулі. У процесі заходу рятувальники звертають увагу дітей на необхідність дотримання правил безпечної поведінки у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, щоб уникнути трагічних наслідків. Не бракує охочих, як серед юнаків, так серед і дівчат, приміряти спорядження сапера, яке, до речі, не є вже таким і легким. Не менш цікавим для школярів є і автомобіль пересувної хіміко-радіометричної лабораторії. Бійці даного підрозділу завжди на поготові для виїзду на виклики, що пов'язані з хімічною та радіаційною загрозами. Діти з цікавістю приміряють на себе захисні костюми та маски, знайомляться з дозиметрами та спеціальним обладнанням.
Поряд з тим і діти, і вихователі з великим задоволенням фотографуються на згадку біля пожежно-рятувальної техніки. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб під час таких акцій усі бажаючі провели час весело, а головне – з користю. Завдяки рятувальникам діти мають можливість закріпити свої знання у сфері безпеки життєдіяльності, які протягом року вивчали за шкільними партами. Життя доводить серйозну необхідність отримання таких знань, адже забезпечення життя дитини – це першочергове завдання дорослого, відмітив перший заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області, полковник служби цивільного захисту Сергій Крук. Вже традиційно не менш дієвим методом виховання молодого покоління є проведення щорічного регіонального збору змагання «Школа безпеки». Цього року збір проходив у селі Майдан Березнівського району з 12 по 14 червня. У змаганнях, організаторами яких були Головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області, Обласне управління освіти і науки, Управління у справах молоді та спорту обласної державної адміністрації, Навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Рівненської області та громадський дитячий рух «Школа безпеки», прийняли участь 6 команд із різних районів та міст області. Боротьба за перемогу складалася з наступних етапів: пожежно-рятувальні роботи, рятувальні роботи у зоні хімічного забруднення, робота з приладом радіаційно-хімічної розвідки ДП-5В, пошуково-рятувальні роботи у природному середовищі, рятувальні роботи на водній акваторії та агітаційно-презентаційна конкурсна програма. Команди сміливо та наполегливо змагалися за перемогу, проходячи етап за етапом. Компетентне журі, до складу якого увійшли рятувальники, освітяни та працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності, об'єктивно оцінювали учасників збору змагання. В підсумку суддям змагань не просто було обрати кращих із кращих, однак переможці все ж таки були визначені. Перше загальнокомандне місце посіла команда Рівненського району, срібло здобула команда юних рятувальників Гощанського району і замкнула трійку призерів команда Дубенського району. А в агітаційно-презентаційній конкурсній програмі кращою стала команда Гощанського району. В урочистій обстановці начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Павловський вручив переможцям та призерам змагань грамоти, медалі та цінні подарунки. Не залишились без нагород і учасники, які виявили високі результати на окремих етапах дистанції збору змагання. Крім того, вже традиційно цінний подарунок від рятувальників отримав наймолодший учасник змагань. Змагання закінчилися, але у серцях глядачів та учасників залишився заряд енергії, бадьорості та любові. А найголовніше те, що кожен з дітей поповнив свій багаж знань з питань безпечної життєдіяльності, які вкрай необхідні у їхньому повсякденному житті.
Отже, можна з впевненістю сказати, що той, хто належно пройшов школу безпеки, зможе гідно пройти нелегку школу життя. На цьому час нашої телепередачі вичерпано. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі на телеканалі Рівне 1. Щасти вам і бережіть себе!